Добрий день, я студент групи ІП-21-2 Бражиненко Богдан. Це моя презентація звіт про виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Файловий менеджер". Завдання проєкту: детально розпланувати розробку проєкту "Файловий менеджер", що триватиме 3,5 місяці у місті Миколаєві за бюджету 20 тисяч доларів. Команда розробників та тестувальників: Junior Developer, Middle Developer, Middle QA. Опис проєкту. Дане програмне забезпечення буде дозволяти користувачам керувати файлами та папками на комп'ютері. Файловий менеджер буде мати такі можливості, як перегляд файлів та папок, копіювання, переміщення та видалення, пошук, зміна імені, створення нових папок та файлів, перегляд властивостей, також сортування та фільтрація, архівування та розархівування файлів, керування приватністю та багато інших функцій. Обліковий запис додатку буде автоматично синхронізуватися між всіма пристроями користувача. Також увесь функціонал додатку буде доступний на всіх операційних системах. Вхід користувача у систему – це процес, за допомогою якого зареєстрований користувач отримує доступ до функціоналу системи. Цей процес включає в себе наступні кроки. Перше. Користувач відкриває програму та заходить в меню для входу в систему. Друге. Користувач вводить свої ідентифікаційні дані, наприклад, ім'я користувача та пароль, форму входу. Ці дані перевіряються на правильність збереження в системі. Третє. Система перевіряє дані, і якщо вони вірні, дозволяє користувачеві отримати доступ до функціоналу системи. Користувач хоче придбати оновлення додатку до розширеної версії і стати преміум користувачем. Для цього йому потрібно авторизуватися в системі, вибрати придбання оновлення додатку до розширеної версії. Після цього система виводить вікно для обрання версії додатку FileMaster Premium. Користувач вибирає потрібну йому версію. Система відкриває вікно для здійснення оплати з допомогою кредитної карти та дає змогу провести оплату помісячно або на рік вперед. Користувач підтверджує оплату. Система виводить повідомлення про успішну транзакцію, або в іншому випадку система виводить повідомлення про неуспішну транзакцію і користувач вводить дані повторно. Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проєкту, обсяг проєкту, сфера застосування проєкту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи.
на яких відбуватиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проєкту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проєкту, оптимальний час на розробку проєкту, час на реалізацію 3,5 місяці. Також було визначено, що додаток буде реалізований як веб-додаток. Основним пріоритетом при розробці стала надійність та захищеність даних користувачів, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Розробка проєкту проводитиметься відповідно до методології Scrum. В якості платформи було обрано PyCharm. Це крос-платформне інтегроване середовище розробки мови програмування Python, розроблена компанією JetBrains на основі IntelliJ IDEA. Надає користувачеві комплекс засобів для написання коду та візуальний відладчик. В якості СУБД було обрано PostgreSQL, оскільки він є безкоштовним та має широкі функціональні можливості. Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжилося створенням Product Backlog – журнал продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх ID, назва у вигляді короткого опису, важливість, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин, тобто сторіпоінтів, яких необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту були посортовані за їх пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває в середньому 2-3 тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,6 для розробника рівня Junior, 0,7 для розробника рівня Middle та 0,8 для розробника рівня Senior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань команда повинна виконати 21-26 сторіпоінтів за один спринт. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути зроблено з допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість спринту помножити на фокус-фактор. У проєкті задіяні один розробник рівня Junior, один розробник рівня Middle та один тестувальник рівня Middle. Враховуємо, що спринти тривають 4 тижні без 8 вихідних. Отже, продуктивність дорівнює 40 сторіпоінтів. Можна зробити висновок, що продуктивність дещо завищена, адже є ризик, що один розробник звільниться на один місяць проєкту.
На цьому слайді ми бачимо створення Sprint Backlogs, тобто перший спринт триває 22 story point, другий спринт 22 story point, третій спринт 26 story point, четвертий спринт 16, п'ятий 19. Всього вийшло 15 завдань. Визначення вартості проєкту. Згідно з даними сайту DOU.ua можна навести такий обсяг зарплати розробників. Junior Engineer 2362,5 долари. Middle розробник 8400 доларів. Middle QA 6300 доларів. Це за 3,5 місяці. І в сумі вийшло 17 тисяч доларів. Зарплата Middle QA в місті Миколаїв була відсутня, тому її було отримано з даних для всієї України. Таким чином, якщо задіяти всіх доступних людей, вартість проєкту перевищить наданий бюджет. Планування проєкту в YouTrack. Я вибрав саме YouTrack, адже він є безкоштовним серверним веб-застосунком для управління проєктами та відстежування помилок. В ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, для яких вказано виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час та пріоритет. Також для кожного спринту зазначено час його початку та завершення. Представлення проєкту спринтів в YouTrack. В цьому слайді ми бачимо, що перший спринт триває, має 4 завдання, його дату, початок та кінець. Для кожного завдання визначений пріоритет, виконавець і так для кожного спринта. Діаграма Ганта. Для кожного спринта було зроблено діаграму Ганта, тобто поставлено початкову дату, прогноз і саму діаграму Ганта. Перший спринт, для другого спринта, для третього спринта, для четвертого спринта та п'ятого. Список усіх завдань. Всього завдань 15.
Оцінка ризиків. Прогнозований фокус-фактор складає 0,6 для розробника рівня Junior та 0,7 для розробника рівня Middle. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань команда повинна виконати 21-26 сторіпойнтів за один спринт. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути зроблена за допомогою наступної формули. Як і раніше, продуктивність складає 40 сторіпойнтів. Можна зробити висновок, що продуктивність дещо завищена, адже є ризик, що один розробник звільниться на один місяць проєкту. Висновок. Команда, яку ми маємо на даний момент, може впоратися з виконанням проєкту та реалізувати всю систему з усіма функціями на період розвитку. У випадку появи форс-мажорної ситуації, бюджет проєкту дозволяє додати одного розробника рівня Senior. Дякую за увагу.